Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні я хотів би показати вам модифікацію, яка називається Fire of Poltava, вона ж в переводі Полтава в вогні, або ж на зрозумілу нашу, на більш українську таку версію, як Громадянська війна в Україні. Тобто модифікація, яка дасть нам нагоду відчути і пограти з першого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року за одну із ваших областей в такому, ну, не дуже приємному сценарію, який показує Україну, яку ви бачите тепер на екрані. Отже, друзі, так як я із Закарпаття, обов'язково в коментарях напишіть, з якої частини цієї громадянської війни, от політично-війнової карти, ви самі родом, друзі, це буде, до, до речі, цікаво подивитися. Ну, але так як я із Транскарпатії в цьому новому світі, то нашим лідером являється Геннадій Москаль. Ну, думаю, такого одіозного, епічного лідера від Європейської солідарності багато хто знає з вас. Він був і начальником Луганської області, якщо я добре пам'ятаю, потім його перекинули на Закарпатську область, і нібито оця людина затримує, допомагає боротися з контрабандою та корупцією. Тим не менше, наш регіон Транскарпаття, який, на превеликий жаль, в цьому новому світі не має фокусів, але я гадаю, що українські розробники, до речі, цього мода, може і подивляться цю, цей відеоролик, або ж буде якісь підписники, які мають з ними контакти. Відразу хотів би показати, ну, в майбутньому більш оновлену версію, щоб і Закарпаття вони не обділили, того що, ну, саме от дивіться, так як я з родом із Закарпаття, межує воно з п'ятьма різними країнами, і фокуси за цю країну нового мода буде дуже цікаво подивитися і пограти. Тим не менше, на даний час є три ігрові країни, вони іграбельні повністю, це називається Українська Armed Forces, Українська армія Кривоноса генерала. Є коротенька його така історія, є дебафи, бафи, Азов, прорусіан сегмент, індустріальна, можна, легальність чи щось в тому роді. І от такі бафи та дебафи, які пов'язані з промисловістю і армією, скорше всього. Ну, але і за цю країну, як ми бачимо, друзі, є фокуси. Є фокуси, і в цьому альтернативному світі знаю, що у цю модифікацію розробляли українські модо, люди, які займаються модами, які створюють ці моди, але чого немає української локалізації, ну це велике питаннячко. Граючи за українську армію генерала Кривоноса, Кривоноса, у нас є нагода, дивіться, стабілізувати ситуацію в державі, можливість позвонити різним діячам, От як ми бачимо, Київ, Хмель... Чернігів. Також тут у нас є Тотайлес, Аваковим можемо зателефонувати. І силою чи дипломатією об'єднати та принести перемогу Україні в громадянській війні. Ну, от така, такий як варіант і сценарій. Також знаю, що є і грабельні, по-моєму, до Донецька та Луганська область. Тут у нас є Денис Пушилін, терорист, який має свої дебафи. От дивіться, Ф С Б за ним дивиться. От справді тут Ф С Б за ними дивиться. Непризнана країна, в них є союзничество із Луганською народною організацією терористичною. Тож тут є теж фокуси, ситуація в Україні, яка, який так і називається, ситуація е, в їхній, так би мовити, непризнаній республіці. Також є погляд, в яку сторону ми можемо дивитися. Ми можемо подивитися на захід, тобто на проукраїнський, так би мовити, шлях. Ну, якщо я оце бачу добре. Хоча вони не взаємовиключені, тобто всі ці фокуси ви маєте нагоду проходити. Тим не менше, врешті-решт, все схиляється до того, до виборів. До виборів, до проросійського шляху. Ну, погано, що є лише один такий шлях, але, ну, я гадаю, що це лише начало і начальний етап, в майбутньому буде більше альтернативних шляхів. Але, тим не менше, цікаво подивитися на такий погляд. На превеликий жаль, у Луганську немає фокусів, але є бафи і дебафи, наскільки ми бачимо. Також у нас є Харків, яким керує, ну, звісно, Аваков Арсен. Є в них це поліцейське, поліцейська країна, центрист при владі, фокусів немає. Також у нас Охтирка, Сума. У Сумах, е, ну, в Сумах теж центризм, але люди керують своєю країною, так би мовити, це народна така республіка. І є у нас Українська Республіка Петра Порошенка. Мова, віра, армія. От так би мовити, так ми можемо охарактеризувати це. Фокуси за Петра Порошенка немає от у Української Республіки. Переходимо до Київська область. Київською областю фокуси теж не маємо. І, власне, Київ із президентом Володимиром Зеленським. Володимир Зеленський має бафи і дебафи, це постоянні інтриги з Офісом президента, легітимний президент, хтось підтримує його, хтось ні. І те, що після його виборів Україна була змушена йти в такий хаос громадянської війни. Також є можливість пограти ще за Київську область, ну, в принципі, це є вся Київська область. Є можливість навіть пограти за Олега Ляшко, в нього от такі свої дебафи.
Фокусів немає. Він керує доволі сильними територіальними потужностями. Є у нас можливість пограти за Бурштин, Бурштинську республіку. В них олігархат. Видно, рівенська мафія. <laughs> Тут навіть мафія, рівенська мафія керує е, цією областю. Тут із Бурштином, ну, логічно, до речі, логічно. Юрій Луценко, попередній генпрокурор, який керує Волинською областю. Є у нас Руслан Кошулинський. Він же із Галичини, він же керує, він керує Галицькою Україною. Є у нас, це що за Гецлухія? Якась, ну фокусів тут точно немає, фокусів теж тут немає. Є у нас теж ООН. Наскільки я бачу, це миротворча місія ООН. Логічно, друзі, можу сказати і підчеркнути. Хмельницька область, Вінницька область. Вінницька область взагалі нею, в нею взагалі ж хтось тут не зрозуміло, хто керує Вінницькою областю. Але Хмельницькою областю керує Дмитро Габієнт. Такий політичний діяч, якого я навіть і не знаю. Одеською областю керує Ігор Воронченков. Це, певно, проросійський такий лідер. Ну, безперечно, Миколаїв керує Віталій Кім Миколаївською областю. Ну, це чудово, що є такий лідер. <laughs> Але, але те, що маленька, маленький російський освободительний фронт, і ним керує Дмитрій Пучков, от він же ж гоблін в переводі, він же ж <laughs> людина, яка, ну, частенько обсирає Україну, але по його озвучці знають на початку дев'яностих і на початку двохтисячних роках, по суті, всі оці блокбастери він озвучував. Ну і він керує маленьким звільнюючим таким фронтом на території України. Є також Новий Ізраїль. Ну це теж цікаво. Мод явно він дуже цікавий. Є у нас Черкаси. Ним же ж керують Анатолій Бондаренко. Йдемо далі. От дивіться, Українська Національна Республіка. Азов. І керує Андрій Білецький. Андрій Білецький керує Українською Національною Республікою. Кременчук є в нас також тут на карті. Переходимо по центральній Україні. Олігархат, воно ж Голломерія Дніпро. Фокусів немає. Запоріжжя, Олексій Шкробінець. Олексій Шкробінець. Ніколи не чув про такого діяча, як Олексія Шкробінця. Ну і е, Херсонська область, Республіка Україна Дмитрія Віктора Медведчука, точніше. Такою областю він про повністю росіянин з Росією. Ну, це і логічно, бо дивіться, тут біля Криму. Аксіонов Сергій, який керує Кримською Автономною Республікою України. Ну і, власне, ми передивилися всі республіки. Також Росія, в них фокусів немає. Є в нас Республіка Білорусь, іграбельна країна, фокусів немає. Республіка Молдова, Ігор Додон, фокусів немає і навіть не признана, не признане Придністров'я. Ну, е, якось, друзі, справді так, хотів показати вам от в реальному часі, що за мод, що себе представляє, навіть почнемо пару днів, подивитися, що до чого тут. У нас армії немає, по рішеннях нічого зробити не можна, по політичних рішеннях, по міністрах теж тут не, не можна нічого зробити. У нас партія «Центризм», міністри, все відсутнє. Виділити областю, можемо повернути території, ну давайте повернемо території Україні. Ми повернули території Україні, Володимирові Зеленському, чинному президентові. Ну і тут Чоп, Ужгород, Перечин, Хуст. От Хуст, в якому регіоні мешкаю я. Детальна карта, Рахів неподалік від нас. От наше Закарпаття. Наше Закарпаття, яке я віддав Володимирові Зеленському. Отже, друзі, наразі це все. Як ви бачите, іграбельні фракції є за генерала Кривоноса, є за Дениса Пушиліна, терориста. І, по суті, все. От Порошенко не має своїх фокусів. Ну, ще якась країна мала би бути із своїми фокусами. Луганська область не має о, своїх фокусів. Ну, все. Мод справді цікавий. По технологіях вони відсутні, по агентах вони відсутні, по будівництву стандарт, по виробництву відсутнє, по армії відсутнє. Мод на ранній стадії і поки що не іграбельний. Але якщо розробники, хоча таку ідею я давненько мріяв про неї, чесно кажучи, є ще навіть такі країни, от дивіться, просто не показав вам на карті, за яких грати можна. Це як Об'єднана Європа, Єдина Європа, Європейська Унія, Борис Джонсон, Велика Британія, Фінляндія, ну, Норвегія, точніше, і, по суті, Нейтральні Штати. Оце поділено все так, як має бути. Нейтральні Штати, Нейтральні Штати, Арменія, Грузія, яка теж є нейтральною. Ну, по суті, карта території Європи. Цікаво, дуже цікаво. Я за... можу сказати, що очікую на нові оновлення по цьому модові, того що, дивіться, граючи за любу з цих областей, якщо розробники зроблять повністю альтернативні шляхи пророблені, якщо добавлять свої фішки, рішення, як воно відбулося історію, чим це може закінчитися. Ну, взагалі, можемо поспостерігати за новим модом на сучасну епоху, який буде не один рік, я гадаю, у всіх у нас на устах, і має цілком всі шанси, щоб стати популярним модом на кшталт Millennium Dawn, Metro дві тисячі тридцять три, також Cold War Mod і Т Н О. От найбільше йому би підходила така класифікація, як Т Н О із тонами контенту і із тонами різного рішення та альтернативних історій. Друзі, дякую всім за увагу. Сподіваюся, що такий невеличкий огляд на модифікацію, яка дає нам нагоду перенестися в альтернативний світ, де Україна повністю поділена на різні е, держави міні, які намагаються вирішити свої питання тільки військовою силою, то саме оцей мод, який буде заслуговувати найближчим часом нашої уваги та нашої цікавленості, зацікавленості. Я дякую всім за увагу, до побачення, друзі, всім, хай вам щастить і бережіть себе.